Він не казав родині, аби не травмувати. Максим із Білої Церкви втратив на фронті обидві ноги. Після важкого поранення лікарі не змогли їх врятувати. І через психологічний злам військовий не міг розповісти родині. Вийти з кризи йому допоміг побратим. Деталі цієї історії дивіться далі.
Вибух, біль і більше нічого не пам'ятаю.
Ось такі обривки спогадів – усе, що залишилося у пам'яті Максима з дня, коли дістав поранення. Тоді, пригадує, почув гул ворожого вогню. То було на запорізькому відтинку фронту.
Я вийшов зорієнтуватися, звідки ведеться, і в цей момент е, при, ну, прилетів скид. Я пам'ятаю, що побратими мене е, ну, затаскували обратно в бліндаж. Ось, допомагали мені, давали першу медичну допомогу.
З турнікетами на обох ногах, стікаючи кров'ю, Максим чекав на евакуацію. Побратими розмовляли з ним, аби не втрачав свідомість, давали знеболювальне.
Хотілося, щоб врятували ноги, да. Бо я побачив, що там від них багато не залишилось. Вони перестали існувати від, від вибуху.
Наступні його спогади уже у реанімації. Медикам довелося ампутувати обидві ноги. Після Максима з крововтратою доправили до Дніпра.
Перелито більше трьох літрів крові на всіх етапах. На жаль, коли відривається кінцівка, йде велика крововтрата.
У Дніпрі хірурги сформували культі, щоб у майбутньому Максим зміг без болю вдягти протези.
Була зроблена операція. Наскільки сильний хлопець, дуже швидко відновлюватися почав.
Увесь цей час Максим не наважувався повідомити родині, що дістав важке поранення. Зробити це його переконав Алмаз. Він сам військовослужбовець, який втратив ноги під Бахмутом. Нині ж підтримує бійців у лікарні.
Мамі сказав, щоб не плакала, все добре буде, все таке. Я кажу, я такий же, як он. А потім Максу кажу, от, Макс, буде добре у тебе.
Своє поранення Алмаз дістав у січні дві тисячі двадцять третього року та вже за п'ять місяців став ходити на протезах. У той найважчий період, зізнається, йому не вистачало поряд людини, яка б зрозуміла його біль.
Лікар, психолог приходив, ну я його не розумів. Коли він мені каже, що у нього було, я його розумію. Коли я йому кажу, і він мене розуміє.
Алмаз запевнив Максима, варто почекати кілька місяців, і він так само зможе вільно ходити на протезах. Тепер це найголовніша мета військовослужбовця. А після, припускає, повернеться до своєї цивільної професії і знову працюватиме ювеліром. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.